Індія почала різко скорочувати замовлення на е, оборонне обладнання в Росії і тепер запаковує, закуповує більше у західних постачальників. Лише тридцять шість відсотків зброї Індії надійшло з Росії минулого року. Якщо порівнювати це з дві тисячі дев'ятим, то у дві тисячі дев'ятому вони закуповували у росіян сімдесят шість відсотків. Це значна зміна політики для країни, яка традиційно постачала свою зброю з Москви. Плани Індії та Росії щодо спільної розробки на і виробництва гелікоптерів та сучасних винищувачів відклали ще раніше. Принаймні так говорять високопоставлені індійські чиновники, які безпосередньо знайомі із ситуацією і спілкувалися із журналістами Bloomberg. Окрім цього, пропозиція орендувати підводний човен в росіян для навчання індійського екіпажу також, ймовірно, не реалізують. Індія, це через те, що Індія будує власні судна. Єдине, що Нью-Делі має отримати від Москви, це два військові кораблі і батареї для протиракетного щита. Їх Індія замовила в росіян ще до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. Відмова від російської зброї підкреслює зусилля прем'єр-міністра Нарендри Моді, спрямовані на зменшення залежності від Москви.